Привіт, друзі! Ми з вами на гірськолижному курорті. Сьогодні пішов сніг, травень місяць. Усі розуміють, що клімат міняється, окрім Трампа. Мені здається, він не вірить в те, що відбувається глобальне потепління. Але то таке. Сьогодні ми з вами спустимося червоним трейлом шматочком, перевіримо, чи є ще один червоний шматочок трейлу. Ми подивимося на ці краєвиди. І не дивлячись на те, що зараз іде сніг, і загалом в цьому році, ну, така зараз погода, в цілому снігу набагато менше, ніж було в минулому році. Тому що в минулому році, от по цьому червоному шматочку, по якому ми зараз поїдемо, не можна було їхати, там був сніг, а зараз нема. Також і водопади тут якось не такі вже активні, як були. Так, в мене отакий е, солянка зборна велосипед Cannondale Jekyll, Zep Fork, Marin кермо. Коротше, що було, з того і зібрали, але дуже прикольні покри, до речі, Continental, Kryptotal. Всі їх люблять, я тепер зрозумів, чому вони, ну, дійсно круті. Фух, тож, зі мною мій товариш Єгор, він з Казахстану, розуміє українську, розмовляє російською, тож такий мікс у нас сьогодні може відбуватися. Ну що, основний момент доїхати до червоної, спустити перший її шматок. Ми сьогодні вже на електричках це зробили, і нам було дуже цікаво порівняти, як це буде не на електричці, а на от такому велосипеді. В цьому році, до речі, це перші дні відкриття цього Лермус байк-парку. Прикольний байк-парк. Ну, такий не Леоганг, звичайно, але зі своїми плюшками. Гарні краєвиди, кілька трейлів є цікавих. Звичайний біобайк ендуро. Після електричок відчувається просто як пір'їнка якась. Він просто такий, він аж літає. Ну, тому от і було цікаво спробувати цей трейл, тому що от настільки він прям легенький, заходить. Ну, я про велосипед зараз. Скільки у нас там хвилин? Ще дев'ять хвилин. Сподіваюсь, вистачить, а то я з собою флешку запасну не взяв. Фух.
Що?
Попытка номер два.
<laughs> Давай. Так. Ну що, погнали. В цьому році, минулого року мені він дуже жестяковим здався цей трейл, а в цьому році, ну, прям непогано. <laughs> Клас. А в минулому році, до речі, я ще й на електричці просто тут був. Ні, ну його пошейпили трішечки. Тому що цього року на електричці мені теж не сподобалося. Там є жестякова одна частина, але поки що чудово. Ой, хтось я спіймав трішки. Хоп, хоп. Я почекаю, напевно. Да, хай приїдуть хлопці. Все. Можна поїхати, так. Danke schön. Жестякова, до речі, частина. Нас прям пригальмували на неї. Чудово ж. Так, тут продовжуємо. Хто хоче, може в сніг, хто не хоче. Гальмами так пахне. Ну, наче не мої. Тут іксішки стоять, непогано гальмують, але з цими роторами щось не дуже. До того катався знов на різних гальмах, і що я вам можу сказати, сьогодні T R P тільки не було, а так SRAM код – це найкраще, що можна собі уявити. Навіть на електричках вони добре витягують. Ух, оце так атракціон. <laughs> Такий тречик.
Фух. Так, тут починається Блінці трейл. І також червоний десь має бути. От зараз дуже цікаво, чи зачинений червоний, чи ні. <clears throat> Він виявився зачиненим. Нам казали, що він зачинений, але він таки виявився зачиненим. Маленький шматочок буквально його проїхали. І зараз поїдемо тоді на синю або чорну. Не знаю, вирішимо по дорозі. Теж буде дві траси нас очікувати попереду. Так, з'їдемо шматок чорної. Шлягель трейл. Англійською Trail Forks Map це написано як Thunder Forest. Ну, проїдемося. Оп-оп-оп-оп. Чесно кажучи, сьогодні потестили дуже багато електричок. Думаю, вам, ну, вам в кінці ще покажу, розкажу трішечки про них, якщо... Хоча вони всьо, постійно сьогодні хтось їх тестить, тому нема можливості. Але я от зараз сів, коли піднімаєш цей велосипед, ну да, він прям набагато легше, зрозуміло. Але коли ти їдеш вниз, ну прям от коли ти вже звик до електрички, там до тих двадцяти кілограм, то якось і норм, наче. Але зато на електричці ти тут так на ді джей ай Avinox трішечки педальку клацнув, і воно тебе бумс, і одразу стартануло кудись. Коротше, да, все, все більше і більше я про це думаю і задумуюсь. Ну і вже не кажучи про те, що коли в тебе електричка, в тебе такий широкий діапазон, куди ти можеш поїхати взагалі. А ну, на біобайку, відверто кажучи, ти прив'язаний до підйомника, тому що якщо без цього, то тобі потрібно або <clears throat> мати дуже багато часу, ну і плюс фізуха. Ну окей, якщо в тебе є фізуха, то все одно тобі треба багато часу. Багато людей люблять це, тренуються. Ми навіть на гарді були на озері там. Багато було людей на біобайках, які там крутили десять кілометрів вверх по тисячу набору. Ну але це весь день вони крутять і потім в кінці дня спускаються все за двадцять-тридцять хвилин. Теж свій прикол якийсь в цьому, напевно, є, але не для мене. Так, ну що, моя закінчилась мій текст про електрички, але якщо сказати в цілому, то якщо я зараз купував би собі велосипед, то я би взяв електричний. <laughs> Але міняти свій на електричний не знаю, поки треба подумати буде над цим. Так, ну що, поїхали чорну.
Ну, да, звичайно, на цій трасі, на цьому велосипеді набагато легше. Що тут сказати? Тому байк-парк, підйомники — це інша стихія, звичайно. На електричці ви такого досвіду отримати буде важче. Але, але. Ще треба дивитись на розпродажі, зараз часто щось зливають. Он, Єгор мені каже, що за п'ять тисяч євро можна Santa Cruz Bullet купити вже там. Ну, дуже непогані оборудці. Ну, мені лінк скине, я подивлюсь, тому що то, як це звучить, то звучить прям нереально. А може D J I вийшов, і всі зрозуміли, що треба бігом зливати, поки є можливість свої байки на старих моторах. Фух. Фух. Ой, да, щось ці ікс ті-шні гальма чи колодки, там щось не те з ними, чи ротора, але так погано, коли щось не функціонує так, як повинно. Причому ікс ті гальма мені подобається в цілому, але саме ці погано гальмують, і в мене руки так забились із-за того, що я не можу, мені треба сили прям додати, щоб мене гальмувало. Коротше, жесть. Слідкуйте за тим, щоб у вас всі запчастини працювали на відмінно. Але покри, покри тут мені подобається, класно працюють.